Мадяр Буданов, Буданов Мадяр, а може і Мадяр, і Буданов. Чесно кажучи, я вже вагаюся, з чого починати з вами розмову, тому що Роберт Бровді Мадяр, очільник Сили безпілотних систем і очільник Головного управління розвідки, просто таки розривають окупантів на їхній території і на тимчасово окупованій нашій батьківщині. Що сили безпілотних систем феноменально відпрацювали на сьогоднішній день, що гурівці в Криму витворяють просто чудеса. Сьогодні у нас двадцять третє вересня, вівторок. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте з вами традиційно проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу простою і доступною мовою. Ну, про що будемо говорити сьогодні? Про те, що сили безпілотних систем вгатили по ключових інфраструктурних об'єктах нафтоперекачувальної системи Російської терористичної Федерації. Також гурівці прозвітували, що накрили вогнем тимчасово окупований Крим, де, як били, з вами поговоримо. Так, забігаючи наперед, удар по Форосу, а я читаю коментарі, ви мене виправили, і населений пункт правильно не Форос, а Форос, дякую вам. Справді, там є влучання в великі шишки Російської Федерації, тому що Міноборони сказали, що вони вдарили по Одесі, Одеській області, і це відповідь за Форос. Таким самим чином спалилися, сказали, що е, зізналися, що на Форосі, там, де ще є дача Горбачова і Путіна, справді було жирне е, влучання. Поговоримо також про виступ Трампа на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, що сорок сьомий наговорив, все проговорювати не будемо, багато дурниць, як завжди сказав, але ключове, що є для нас найцікавіше щодо війни Росії в Україні, також згадав, проговоримо. Ну і, звичайно, згадаємо Молдову, тому що на вихідних двадцять восьмого числа там будуть парламентські вибори, і є величезна загроза, і може відкритися ще один фронт. Є заява навіть від зовнішньої розвідки Російської Федерації. Що ж, почнемо. Перед тим хочу вас попросити традиційно обов'язково поставте лайк, підпишіться, хто не підписаний. Багато з вас регулярно дивляться, але не підписуються. Також пишіть в коментарях ваші зауваження, побажання, ваші запитання. Кажу, читаю, беру до уваги, дуже важливо мати зворотній з вами зв'язок і, звичайно ж, діліться нашою з вами щоденною роб- розмовою. Тому що давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну з того, що Роберт Бровді Мадяр написав, що є нові влучання по території Російської Федерації. Лінійно-виробнича диспетчерська станція Самара в Самарській області, виробнича станція зі змішування високо- та низькосірчаної нафти із різних родовищ для формування експортного сорту нафти «Юралс». Це вже не перше влучання і за останній період друге. І Роберт Бровді, правда, до речі, цього разу відео він не продемонстрував, але ці влучання є, він підтвердив. Також влучання є про, по стальной коні Транснефть, це лінійно-виробнича диспетчерська станція вісім Н. Найтоповичі, Брянська область. Об'єкт має стратегічне значення для транспортування нафтопродуктів із білоруських ен пе зе у Росію та забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. Тут важливо сказати, що перше влучання в Самарській області – це є безпосередньо шлях на нафтопровід «Дружбу» і на найпотужніший російський порт Новоросійськ, звідки вони просто таки розсилають свою нафту по всьому світові. Ось куди бив Роберт Бровді Мадяр і його хлопці. А також він підтвердив влучання в Астрахані. Багато про це не було сказано, але хочу вам сказати наступне, що це вже повідомляють самі окупанти. Астраханський газопереробний завод ге пе зе «Газпрому» зупинив виробництво моторного палива двадцять другого вересня після пожежі, спричиненої атакою дрона. Про це пише Reuters із посиланням на три джерела в е, галузі. За словами співрозмовників агентства, полум'я охопило установку з виробництва конденсату потужністю три мільйони тонн на рік, яка забезпечує виробництво бензину і дизельного палива. Вони додали, що завод зможе відновити виробництво лише через кілька тижнів, а то й місяців. Санкт-Петербурзька товарна біржа призупинила продаж оптових партій палива в Астраханському заводу з понеділка. І нарешті місцевий губернатор їхньої астраханської цієї формування, звати його Ігор Бабушкін, заявив вчора, що промислове підприємство у регіоні стало ціллю дронів. Правда, він не уточнив яке, ну але ми вже з вами розібралися, що це за підприємство. Також от тепер перейшли ми і до Кирила Буданова, його хлопців з Гурів, з ГУРу, примари, ви знаєте, за останній тиждень чотири Мі вісім, Б дванадцять «Амфібія», куча ер ел есок. І тепер є чергові підтвердження удари. Вони не були в ніч на двадцять третє, а в ніч на двадцять перше вересня. Але Астра, телеграм-канал, чітко каже, куди били безпілотники і що важливо, друзі, били також ракети. Самі окупанти кажуть, що це були, можливо, Нептуни. Так от, було уражено три об'єкти. Мобільний пункт тридцять першої дивізії протиповітряної оборони, знищена радіолокаційна система в селі Волочаївка. Позиції протиповітряної оборони пошкоджено З Р К «Панцир С один», село Донське. І дві ракети «Нептун» атакували казарми та навчальний корпус тридцять першої дивізії, атакували населений пункт Вітино. А вже в ніч проти двадцять другого вересня, тобто не цієї ночі, а попередньої, був атакований санаторій, оце про який я казав вам, Форос у Криму. Швидше за все, там була якась нарада. І от я вам покажу, самі окупанти по-, продемонстрували, як виглядає цей Форос. Так, це не це, а ось це відео.
Все повибивано, ви бачите, все розтрощено. Зараз будуть дуже гарні кадри, як там звисає тряпка російська, триколірна. Міноборони Російської Федерації заявило, що вони вдарили по Одеській області цієї ночі, і це була відповідь за удар по Форосу. Таким чином, як, як я і казав, вони самі спалилися. І, ну, ви бачите, там, де якраз сиділи високопосадовці окупаційні, ось дивіться, прекрасні кадри. Очевидно, що є дуже і дуже масні влучання. Ну, знову ж таки, якщо Міноборони каже, що це відповідь, значить їм було боляче, погодьтесь. Ну, вже ми традиційно вже через тиждень або місяць будемо моніторити російські пабліки і десь та й натрапимо на якийсь некролог того чи іншого якогось генерала, а можливо, із близьке оточення Путіна. Я вам нагадаю, що там є дача Путіна, він в ній був, правда, до повномасштабного вторгнення, і також там давним-давно є дача Горбачова ще з тих часів, тому це там санаторій, санаторій, пансіонат, дуже і дуже масна ціль. Ну і, звичайно ж, сьогодні в ніч на двадцять третє вересня була атака по Москві, по столиці терористів. Що відомо, до речі, це була унікальна атака. Чому унікальна? Зараз вам поясню і покажу. У ніч на двадцять друге вересня дрони масово атакували одразу кілька регіонів Росії. Однією з особливостей цієї атаки було використання невідомих аеростатів, які збили з російські протиповітряні засоби. Про це пишуть самі росіяни. Повітряних куль було справді багато, при цьому вони не мають жодної точності, сказав співрозмовник одного з російських видань. Зазначається, що проліт аеростатів фіксували в Московській області, в самій Москві, Чувашії, Татарстані, Ярославській і Тверській областях. Російські воєнкори заявили про те, що це повітряні кулі летіли на висоті близько десяти кілометрів над Москвою і несли бойову частину. Як пише Мілітарний, застосування аеростатів, цих повітряних куль, було для того, аби просто заважати протиповітряній обороні окупантів і заважати взагалі прольотам їхніх літаків. І це справді так, тому що Мілітарний підкреслив, що підтвердилась версія інциденту з прольотом важкого транспортного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан» на низьких висотах прямо над житловими будинками Москви. Через ці аеростати літаки російські змушені були на дуже небезпечних висотах літати. А я вам покажу ці кадри, виглядає просто ефектно. Вони вранці з'явилися, я спочатку думав, чому ж вони так низько літають? Наші аеростати. Тобто розуміємо, це є новий підхід до атак ворога. Уні-, кожен раз наші спецпризначенці вигадують, як би по-новому вдарити по Росії. І ці от аеростати справді дуже і дуже допомагали при атаці на Москву. Вибухи були гучні. Наразі невідомо, чи щось влучили, але колапс для міста Путіна, де він постійно є і в бункерах ховається, точно гарантований. Ну і сьогодні на Генасамблеї виступав, звичайно, сорок сьомий президент Дональд Трамп. Все почалось дуже курйозно, тому що йому не включили в суфлер. Він розхвилювався і почав казати з трибуни Генасамблеї ООН, що нічого, суфлер не працює, але я сам зможу далі говорити. Але хочу попередити, будуть великі проблеми в того, хто відповідає за цей суфлер. Ну, погодьтесь, це не рівень президента з трибуни Генасамблеї погрожувати суфлерчику якомусь, який просто там, можливо, заглючила в нього програму. Ну, але це Трамп. В нього немає ніяких абсолютно моральних якостей, немає ніякого ем, якогось державного мислення, просто комерс. Багато він сказав, що знов сім воєн він закінчив. До речі, сказав, нарешті правильно вимовив і Азербайджан, і Вірменія. Напевно, цілу ніч він вчився, як це правильно зробити. Ключове, що я хочу сказати про те, в своєму виступі він згадував, звичайно ж, війну Росії в Україні. Ось ключові його тези. Я сподіваюся, що війну, я сподівався, що війну в Україні вдасться зупинити, і це буде найпростіше з тих семи війн, які я зупинив. Сім війн, як завжди, ну, ми з вами про це говорили, ніякі він війни не зупиняв. Однак під час війни бувають несподіванки. Як Путін сподівався перемогти за три дні, але так не сталося. Не сталося маленької переможної війни. Росія не, не виглядає через це добре. Далі, каже, сказав Трамп, Індія та Китай – основні джерела фінансування Російської Федерації, оскільки продовжують купувати російську нафту і газ. Однак російські енергоресурси купують і країни НАТО, тим самим, каже Трамп, спонсоруючи війну проти себе. Далі, каже, якщо Росія не погодиться шукати мирні рішення, США будуть готові накласти дуже жорсткі тарифи, і всі інші країни мали б долучитись і теж ухвалити такі рішення. Тобто Трамп наїхав на Індію і Китай, сказав, що вони основні е, постачальники грошей і ресурсів для Росії, аби вона вела, вела війну. До речі, щодо Китаю, це і поєднання з Індією, це відносно таке нове щось від Трампа, він завжди Індію звинувачував, а інші країни, але не Китай, а саме в такому ключі. Також він сказав, що як начебто США готові вдарити санкціями, якщо це зроблять інші країни. Зараз ми тут розберемося. Хочу ще здеталізувати, тому що курйоз відбувся на Генасамблеї, коли добирався Макрон до місця події вчора ввечері, за їхнім часом, його поліція не пропустила. Він вийшов з машини, каже, я на Генасамблею. Вибачте, а от Трамп все перекрив, тому що тут буде відбуватися з'їзд Організації Об'єднаних Націй. Він каже, так я ж Макрон. І йому при поліцейських довелось дзвонити Трампові і казати, щоб той його пропустив. Ну, ви розумієте, все, що потрібно знати про Білий дім сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Так от, Трамп сказав, що, мовляв, будуть санкції, якщо відмовляться від енергоносіїв, в тому числі і е, європейські країни. Що сказав Марко Рубіо напередодні в телеканалу Fox News, держсекретар і за сумісництвом виконувач обов'язків радника з нацбезпеки. Тобто він обіймає дві ключові зовнішньополітичні посади е, в США. Він каже наступне, що США не налаштовані вживати нових заходів та санкцій проти Росії, поки країни Європи купують російську нафту. Ось що треба головне чути. Але найцікавіше, що нафту купують Словаччина і Угорщина, Фіцо й Орбан, великі друзі Трампа, яким він може подзвонити і сказати: так, раз, два, три, хлопчики розбіглись, нафту не купуємо. Більше того, Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, буквально сьогодні заявив, що Угорщина не буде відмовлятися від російської нафти і буде далі її купувати. Тут маленький такий відсил до Мадяра. І нагадаємо, що є нафтопровід «Дружба», і, можливо, треба влупити по ньому, аби якщо от неспроможні наші партнери домовитися з Угорщиною, то хай це зробить Роберт Бровді Мадяр. Але найцікавіше, тут мені попахує якоюсь змовою, тому що Трамп прекрасно е, усвідомлює, що він не може давити на Китай, він не хоче вводити санкції на Росію. Відповідно, він собі придумав: європейці, відмовляйтеся, тоді я і підтримую вас. І одночасно набирає Орбана і каже: слухай, далі купуй нафту, аби я не давив на Китай і на Росію, а ви собі будете мати дешеву нафту з Росії, і так ми собі зробимо е, НАТО і Європейський Союз. Цілком може бути, вони ж комерси всі. Також, до речі, дуже важливо, в Fox News Марко Рубіо сказав наступне: Києву варто погодитися на угоду для врегулювання війни в Україні. Давайте ми разом з вами в коментарях запитаємося в Марко Рубіо, яку угоду? Покажіть нам цю угоду, і тоді будемо знати, погоджуватись чи не погоджуватись. Тому що насправді ніякої угоди немає. Про це сказав, до речі, пригадуєте, кілька днів тому Лавров. Він сказав, що жодні компроміси в економічному там аспекті співпраці з Сполученими Штатами Америки не міняють їхніх цілей на так званому, на так званій С В О. Вони далі будуть воювати. А те, що Марко Рубіо, а перед тим Трамп казав, що доведеться погодитись на угоду, я не знаю, яку вони угоду собі мають в голові. Можливо, вони далі собі уявляють, що то, що Віт-, Віткофф привіз на початку серпня з Москви, і нібито на Алясці, може, щось там Путін ввів в оману, що якийсь обмін територій, або щоб Збройні сили України вийшли лише з Донецької області і все, буде врегулювання. Це все дурня. І вже неодноразово у нас військово-політичне керівництво казало, що ні звідки Україна не буде виходити, тим паче міняти свої території на свої території. Це абсолютно дурня. Так от, запитання Марко Рубіо, якщо треба на щось погодитись, ви покажіть, на що погодитись, а тому виноситесь як дурень в ступці, в ступі по всьому світові, розповідаючи, що якісь там треба погодитись на угоду, так ви покажіть цю угоду, але не покажете, бо ви нічого не маєте. Ну і підтвердження Financial Times знайшло того, що Китай е, веде подвійну гру. Ми про це з вами знали. Вони кричали, що вони хочуть, завжди кричать Пекін, що вони хочуть врегулювання війни в Україні, вони за справедливий мир. Financial Times каже, що китайське вантажне судно тричі за останні місяці заходило до окупованого Криму. Китайське судно Хен Янг дев'ять У вересні відвідало окупов... окупований порт Севастополя в Криму. До цього вони двічі заходили до порту влітку. Використання цього порту заборонене західними санкціями дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча Китай не приєднався до санкцій проти Росії, його комерційні судна раніше уникали портів в окупованих районах. Бачимо, тепер Пекін взагалі нехтує усім і просто е, робить свою комерцію. Все, що нам зна- треба знати про Китай, про Пекін, про Сі Цзіньпіня і про його крики, до речі, пригадуйте, з Бразилії, що у них є е, альтернативні якісь шляхи до е, справедливого миру. До одного місця це все. Reuters каже дуже хорошу, до речі, насправді новину. Описує, як за останній місяць змінилося очікування України напередодні зустрічі Трампа на Генасамблеї з Зеленським. Сьогодні в двадцятій годині за Києвом, вже завтра з вами детально це розберемо, буде говорити Трамп і Зеленський. Від цього не варто багато чого очікувати, як від попередніх зустрічей. Про це, до речі, каже і Reuters, що за лаштунками Київ тихо готується до нової фази війни, в якій він більше покладається на себе. Новий прагматизм в Україні робить поїздку Зеленського менш крихкою, ніж його попередні візити до Сполучених Штатів Америки. Тобто тепер Зеленський, наша влада більш впевнена і знає, що в разі навіть якихось форс-мажорів ми не так сильно залежні від США, тому що система PURL є, зараз поговоримо. Є ознаки, що Україна, каже Reuters, перемикає передачу на нову стадію війни, де західна підтримка скорочується. І Reuters каже, що якщо раніше усі зусилля докладалися до того, аби пояснювати нашим партнерам, на що треба давити і де вводити санкції проти Росії, то тепер всі зусилля Україна зосередила на тому, по чому бити, як бити і куди лупити по території Російської Федерації. Мені здається, нарешті цей підхід, який такий вивільнив з полегшенням е, наше військово-політичне керівництво, вони тепер розуміють, що нема чого тиснути на партнерів, нема чого витрачати сили, і все зосереджено на тому, аби трощити по Росії. Ну і пише, е, до речі, Reuters, що Україна міцніше зараз стоїть на ногах у плані поставок озброєння, в тому числі завдяки механізму PURL, що відчувається за останніми публічними виступами Зеленського. І, до речі, не дарма з літа цього року Росія активно безпілотниками, ви знаєте, б'є по залізничній інфраструктурі України, аби затормозити постачання, в першу чергу, звичайно ж, озброєння на фронт, бо знає, що пахне смаленим. Нарешті, знову ж таки, хороша новина від Німеччини. Політико пише, що план Німеччини щодо переозброєння армії відсунув американську зброю на другий план. <clears throat> За даними видання, Німеччина має намір здійснити сто п'ятдесят чотири великі покупки у сфері оборони на суму вісімдесят три мільярди євро з вересня двадцять п'ятого року до грудня двадцять шостого року.
Із цієї суми лише шість і вісім мільярди або вісім відсотків вони запланували на озброєння зі Сполучених Штатів Америки. Швидше за все, це будуть установки П П О і ракети до них. А все решта вони готові направити, тобто більше сімдесяти п'яти мільярдів на військово-промисловий, військово-оборонний комплекс старого континенту. Таким чином його фінансуючи, підіймаючи і роблячи Європу, а Європейський Союз, читаємо і Україну теж, більш самодостатніми в, з точки зору оборони. І це дуже і дуже добре, бо з тими Сполученими Штатами Америки, які ми зараз маємо, абсолютно каші не звариш. Ну і Естонія, ви знаєте, що знову йдуть провокації, і вони будуть постійно тепер. Заліт мігів на, на дванадцять хвилин на, на, в повітряний простір Естонії, ви прекрасно знаєте. Тепер от єврофайтери піднімала Німеччина. Вчора ввечері невідомі дрони завітали до скандинавських країн, в тому числі, ви знаєте, і в Данії над Осло літали безпілотники. Це все провокації, які далі будуть тривати з боку Росії. Так от, Естонія готова розмістити у себе британські винищувачі, здатні нести ядерну зброю. Про це Телеграф заяв, видання Телеграф заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур, відповідаючи на запитання, чи готова країна в майбутньому розмістити у себе британські винищувачі еф тридцять п'ять А, які здатні нести ядерну зброю. Він сказав, двері завжди відчинені для союзників. І хоча генсек НАТО сьогодні Марк Рютте виступив, і йому репортер так напіхав, вибачте, тому що він каже, Рютте сказав, не обов'язково збивати літаки, всі, які порушують повітряний простір, і навів приклад мігів в Естонії. Його репортер питається, ви вважаєте, що це, мовляв, не є грубе порушення повітряного простору, коли, коли на дванадцять хвилин залітають ем, винищувачі міг тридцять перший К Росії? Млямлив, млямлив там Марк Рютте, ну, в своїй манері. Хочу вам просто нагадати історію дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Анкара багато не говорила. Ердоган багато не розказував, що загрожує їхньому повітряному простору, в їхньому повітряному просторі, що не загрожує. Вони просто двічі в жовтні попередили, а в листопаді взяли і збили російську сушку. Після того Кремль заткнувся і більше провокацій розумів, що не варто робити, бо це буде їм коштувати життів пілотів, ну, звичайно ж, Кремлю на це байдуже, але буде коштувати їм дорогих літаків. А от ми бачимо, НАТО щось кричить, четверта стаття, п'ята НАТО. Кого це цікавить в Кремлі? Нікого. Вони знають тільки силу і силу збиття. Ось і крапка. На завершення хочу вам сказати, що серйозні можуть бути проблеми в нас із півдня. І я маю на увазі Молдову. Ну, в першу чергу, Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, яку очолює Наришкін, сказала, що Європейський Союз планує окупацію Молдови. Крім того, на, на їхню думку, наразі здійснюється концентрація підрозділів Збройних сил країн НАТО в Румунії поблизу кордонів з Молдовою. У російській спецслужбі стверджують, що, що НАТО також готується розмістити сили в Одеській області для залякування Придністров'я. У службі зовнішньої розвідки Росії заявляють, що Брюссель не має наміру відмовлятися від планів окупації Молдови, навіть у разі, якщо розвиток ситуації одразу після парламентських виборів у республіці не потребуватиме зовнішнього втручання. Це може бути серйозна загроза, тому що, нагадаю вам, двадцять восьмого вересня відбудуться парламентські вибори в <clears throat> Молдові. Проєвропейські і проросійські сили там плюс-мінус на одному рівні. І якщо, не доведи Господи, переможуть проросійські сили, ми можемо мати чітко ще один фронт, тому що Молдова, попри те, що Майя Санду, проєвропейська, проєвропейська президентка, перемогла на виборах, Молдова – парламентська республіка, і парламент багато чого вирішує. І Майя Санду вже сказала, що цілком можливо, що може утворитися новий фронт і загроза для Одеси вже з сторони Придністров'я і Молдови, якщо прийдуть проросійські сили. А Росія багато мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів вливала в пропаганду в Молдові. Тому важливі будуть ці вихідні в нашого півдні, південного сусіда. Що ж, це були найважливіші новини станом на вечір двадцять третього вересня, вівторка. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, обов'язково діліться нашою з вами розмовою. Як ви вже зрозуміли, я читаю всі коментарі, беру до уваги ваші зауваження, побажання, запитання. Давайте разом просувати україномовний контент і боротись проти російської пропаганди.